Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі Колорит Моторс. Звати мене Олена, знаходжуся на Луцькому авторинку. Буду традиційно проводити вам огляд цін на автомобілі, що продаються. Також нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний автопідбір або разову перевірку авто. Список міст бачите зараз на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче номер телефону Василя, він займається автопідбором разом з командою експертів. Дзвоніть, вас проконсультують, чи варто вам їхати на авторинок, чи треба перевіряти автомобілі точково. Також підписуйтесь на канал, активовуйте дзвіночок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного перегляду! Renault Grand Scenic, семимісний, 2014 року, 1,6 дизельний двигун, 96 кВт, 228 тисяч пробіг, комплектація Bose, так, є камера, навігація, так, ближнє дальнє автоматичне світло, контроль тримання смуги, 11 800 ціна. Так, салон комбінований, шестиступенева механіка, клімат. Так, тут ще видно задній ряд сидінь. Volkswagen Touran 11 року, 1,6 дизельний двигун, 221 тисяча пробіг, 10 900 ціна, зверху номер телефону, кліма, електропакет, Webasto, навігація, датчик світла і дощу. Шестиступенева механіка. Toyota Verso, семимісна, 14 року, 1,6 дизельний двигун, 82 кВт, 205 тисяч пробіг, 10 990 ціна. Показую, як виглядає. Клімат-контроль. Так, підігріви сидінь. Є фаркоп. Renault Scenic 11 року, комплектації Bose, 1,9 дизельний двигун, 96 кВт, клімат-контроль, навігація АБС, круїз-контроль, 7700 ціна.
Комбінований салон, шестиступенева механіка, клімат. Так, фаркоп. Dacia Lodgy. Останнім часом часто їх запитуєте. 14-й рік тут, 1,5 дизельний двигун, 79 кВт, 7300 ціна, 215 тисяч пробіг. Номер телефону є. Так вона виглядає в салоні. Так, шестиступенева механіка. Так, не бачу. В салоні тут нічого не буде видно. Renault Grand Scenic 17-го року, 1,5 дизельний двигун, 79 тисяч оригінального пробігу. Напевно, є підтвердження, 14 500 ціна, номер телефону є. Так, салон комбінований, автоматична коробка передач. Так, друзі, є у нас в купі три мінівени. Почнемо з Opel Zafira. Тут 17-й рік, 2-літровий дизель, 125 кВт, 208 тисяч пробіг, коробка автоматична, 12 900 ціна. Номер телефону є. Так, так виглядає в салоні. І підігріви сидінь. Так, наступний у нас буде Ford Galaxy. Так він виглядає. 10-го року. 10 600 ціна. Двохлітровий дизельний двигун. Так, на автоматичній коробці передач. 120 кінських сил, 209 тисяч пробіг. Номер є. Так, автомат PowerShift. Підігріви сидінь є. Так, тут не буде видно, на жаль. Парктроніки є. Так, і Renault Scenic. 13 рік, 8500 ціна. 1,5 дизельний двигун, 81 кВт, 223 тисячі пробіг.
Шестиступенева механіка. Клімат-контроль. Парктроніки. Так, друзі, хтось з підписників просив. Є ще вони на ринках в невеликій кількості. Opel Zafira A. Четвертого року, семимісне авто, двигун 1,6 бензин, 262 тисячі пробіг, механічна коробка передач, номер телефону є, 4700 ціна. Так воно виглядає. Так, кондиціонер є, здається, так. П'ятиступенева механіка. Так, показуємо по черзі Зафіру і Турана. Спочатку Зафіра 10-го року, 1,7 дизельний двигун, 81 кВт, пригнана з Німеччини. Ціна договірна 6500, номер є. Значить, буде ще торг. Шестиступенева механіка, мультикермо, клімат-контроль. Так, є парктроніки. Так, Volkswagen Touran 11-го року, 1,6 дизельний двигун, автоматична коробка передач, 8990 ціна, буде ще торг. Номер є. Є підігріви сидінь, клімат-контроль, дисплей, мультикермо, фаркоп, парктроніки. Volkswagen Touran 8-го року, 1,9 дизельний двигун, 270 тисяч пробіг, є кондиціонер АРБ КБС, електропакет, 7950 ціна. Шестиступенева механіка. Opel Zafira 12-го року, 1,7 дизельний двигун, 92 кВт, 207 тисяч пробіг, 7550 ціна. Шестиступенева механіка, мультикермо, кондиціонер. Так, є фаркоп, парктроніки. Chevrolet Orlando 12-го року. Так, двохлітровий двигун, 96 кВт, 8900 ціна, авто семимісне. Так, механічна коробка, номер телефону є.
Шестиступенева механіка. Так воно виглядає. Так, тут ще комплект на титанах. Чи то до неї, чи ні, не знаю. Точно за номером телефону. Є парктроніки. Mazda 5. 6-го року, 1,8 бензин, 228 тисяч пробіг, авто семимісне, свіжопригнане, 5750 ціна. Так, п'ятиступенева механіка. Так, і тут ще два місця. Фаркоп є, парктроніки. Так, ще покажу Дачу Логан. 9-го року. 1,4 бензин, 4950 ціна. П'ятиступенева механіка. Є фаркоп. Так, і Volkswagen Touran. Так виглядає. 6-го року, двохлітровий бензиновий двигун, газ-бензин, авто семимісне, 6500 ціна. Так, номер телефону вам тут так затримую. Так, тут не буде п'ятиступенева механіка і не буде більше нічого видно. Дзвоніть за номером телефону власника, до власника. Є парктроніки.